Багато старатися і робити для того, щоб на вас звернули увагу. Те, що ви відчуваєте результат залежності, а не кохання. Близькості, відкритості, вразливості буде тримати вас на відстані. Ви залишаєтеся в цих стосунках ще достатньо довго і не відпускаєте їх. То ви тепер і шукаєте партнера, біля якого вам доведеться постійно щось доводити. Вітаю! Ми сьогодні з вами пройдемося по поширеним питанням, які задають клієнти, підписники. Я дам відповіді на ці питання. Тут варто розуміти, що авжеж ці всі відповіді будуть більш-менш узагальнені, тому що в кожного своя ситуація, і тому більш точні і детальні відповіді авжеж можна давати, коли можна поспілкуватися індивідуально з людиною. Але все одно ці відповіді вам можуть дуже допомогти в певних питаннях розібратися, зрозуміти, що відбувається, що робити і як далі діяти. Це новий формат відео, буду такі записувати ще, тому пишіть свої питання під цим відео, і я теж буду на них відповідати. Відео буду записувати на різну тематику, а сьогоднішня тема – це любовна адикція і поширені питання на цю тему. І розглянемо з вами такі питання. Як влюбити уникаючого чоловіка? Чому я обираю холодних, уникаючих партнерів? Чому я відчуваю провину за свої потреби та бажання в стосунках? Як зробити так, щоб він не пішов? І як відпустити колишнього і не думати про нього? Почнемо з першого питання, і це як влюбити уникаючого чоловіка. І якщо ви задаєтеся таким питанням, то, мабуть, ви вже звернули увагу саме на такого чоловіка, в поведінці якого саме такі стратегії – уникати близькі стосунки. І тут постає таке питання: а навіщо це вам? Для чого вам закохувати в себе контрзалежного, який буде вас уникати, а ви будете наздоганяти? Тут важливо зрозуміти, що якщо у вас і вийде побудувати стосунки, то його стратегії залишаться такі самі. Він буде вас уникати і в стосунках, вас, близькості, відкритості, вразливості, буде тримати вас на відстані. А якщо ви ще й маєте паттерни любовної адикції, тобто навпаки такий тривожний тип прив'язаності, і будете такі ще й наближатися до нього ближче, то він буде ще далі уникати вас. Ви такі от будете наближатися, він віддалятися, наближатися, віддалятися. А чому так? Тому що якщо він починає віддалятися, у вас тривожний тип прив'язаності, ви починаєте тривожитися і тому робити якісь певні дії для того, щоб привернути його увагу на себе.
Він відчуває тиск і віддаляється ще більше. Він віддаляється ще більше, ви починаєте хвилюватися ще більше. І ось так оце замкнене таке коло. І вам через це що буде? Вам буде тривожно і самотньо. Подивіться відео про контрзалежність. А якщо вас не лякає такий сценарій стосунків і розуміння, що вам буде не дуже в таких стосунках, вам буде боляче, і ви все рівно хочете його закохувати в себе, цього чоловіка, то вам є сенс звернутися на консультацію і в програму корекції любовної адикції. Ось що вам треба робити. Не його влюбляти в себе, а себе влюбляти в себе. В першу чергу. Адже у вас не вистачає любові якраз таки до себе. Якщо ви готові піддати себе таким важким і болючим стосункам. А вже ж, можливо, ви не на такі відповіді розраховували, на якісь секретні техніки, які вам допоможуть досягнути ціль, але ось ці всі секретні техніки, як влюбити в себе, це все про незрілі бажання, про ілюзію, а не про реальність. А реальність така. Ви хочете влюбляти людину зараз, яка не звертає на вас увагу, бо вам зараз погано, ви страждаєте. І бо ви хочете, щоб вам стало добре, коли ви будете в стосунках з цією людиною. Але і в цих стосунках вам не буде добре, вам буде погано. Ось в чому реальність. Наступне питання, чому я обираю холодних і уникаючих партнерів? Тут можна зробити таку відсилку на причину формування любовної адикції. А причина зазвичай така – фрустрована потреба в дитинстві, в любові, в прийнятті. Не закрили ви в дитинстві ось це відчуття потрібності, важливості, відчуття, що з вами все ок, що вас люблять. Адже батьки були, наприклад, холодними, відстороненими, критикуючими, порівнювали вас з іншими, або навіть покинули в дитинстві. Тому для дитини або для вас такий стан є нормою для уникаючих і холодних партнерів звичний, знайомий, зрозумілий. Адже вона його відчувала в дитинстві. Стан такого дуже умовного прийняття. Я маю якоюсь бути, щоб мене любили і приймали. Заслужити маю на любов. Маю бути хорошою, успішною, приємною, уважною до інших, добросердечною, найкращою. Тобто, коли треба дуже багато старатися і робити для того, щоб на вас звернули увагу, щоб похвалили, сказали комплімент, дали оце відчуття, що з вами все добре. А ці ж стратегії, які вже сформувалися у вас, як отримувати ось цю любов, працюють вже у вас автоматично. Тому вам треба і шукати людину таку, біля якої ви будете Відігравати свої звичні патерни. Наприклад, якщо ви звикли до відстороненого батька, який вас завжди порівнював з сестрою, з братом, з подругою, з однокласницею і звертав на вас увагу, давав зрозуміти, що ви існуєте лише якщо ви були кращою за когось, то ви тепер і шукаєте партнера, біля якого вам доведеться постійно щось доводити. Все, саме цей стан вам знайомий, зрозумілий, комфортний, тому і саме такі стратегії вам звичні. Тому і обираєте холодних, уникаючих, біля яких можете реалізовувати свої патерни і відчувати себе комфортно. І якщо ви думаєте, що коли ви знайдете відстороненого партнера, ви зможете закрити ось цей дитячий гештальт, задовольнити потребу в прийнятті в любові, то ні, так вже не працює. Вже скільки вам не дай цього прийняття і любові, вам цього буде завжди мало. В цьому і є невроз, і працювати над цим треба інакше. Наступне питання: чому я відчуваю провину за свої потреби та бажання в стосунках? І ось таке от відчуття, воно стосується чого? Низької самоцінності, яку ви отримали у спадок, так сказати, від батьків, вихователів, вчителів, найближчого оточення, від покоління, того ж самого бебі-бумерів, іксів. От найбільше, адже це такі от установки Радянського Союзу, що жити треба для інших, а не для себе. Егоїзм – це погано. Колективні інтереси важливіші, ніж особисті. Окрім суспільного програмування, а вже ж має місце і виховання в дисфункціональних сім'ях. Критика, порівняння, ігнорування, фізичне покарання, недозвіл на створення своїх кордонів – це все говорить дитині, що вона негідна, нецінна, порожнє місце, не варта уваги, не така, гірша за інших, а тому інші важливіші, ніж вона. І вже така от низька самоцінність і приводить вас до відчуття, що ви не гідні жити просто так. А хорошого життя з реалізованими бажаннями тим паче. І якщо, можливо, ви й заслуговуєте на свої бажання, то лише після задоволення бажань партнера чи інших людей. Спочатку він ситий і задоволений, а потім вже і відпочити можна чи сходити на манікюр. А якщо ні, якщо ви задовольняєте з низькою самоцінністю спочатку свої потреби, то вже ж ви будете відчувати провину. Наступне питання – як зробити так, щоб він не пішов? І відповідь тут така – відмовитися від цього бажання робити будь-що, щоб він не пішов.
Мотив невірний. З таким мотивом ви робите все якраз для того, щоб ваші стосунки навпаки зруйнувалися. Адже такий мотив може говорити про те, що у вас вже є страх. А якщо є страх, то ви будете певні дії робити, компульсивні, щоб позбутися цього страху. Але компульсії не знижують тривогу, а от стосунки погіршуються. Бо компульсії, це ці нав'язливі дії, це дисбаланс, а де дисбаланс, там руйнування. Тому в цих стосунках партнер навпаки буде віддалятися все більше і більше. А ваша тривога вже ж буде рости разом з цим, компульсивні дії теж будуть рости, і так потроху, потроху ви дійдете до того, що ці стосунки дійсно зруйнуються. Так діють самореалізуючі переконання. Ви вірите в те, що він може піти, і реалізуєте. Тому змінюйте мотив не щоб він не пішов, а щоб ви були в гармонії з собою. Зміна мотиву змінить і ваші дії. Тобто ви вже не підете в компульсії, не буде дисбалансу, а тому буде зовсім інша картина ваших стосунків. І останнє питання, яке розглянемо в цьому відео, це як відпустити колишнього і не думати про нього. Що зазвичай допомагає покращити стан і відпустити людину? Це для початку знання певних психічних механізмів. Що ж це за знання такі і робота така, що вам можуть допомогти? Наприклад, перше і дуже важливе – ознайомлення з проблемою залежності. Усвідомлення, що все, що ви відчуваєте, результат залежності, а не кохання. Часто навіть цієї інформації буває достатньо, щоб вам значно покращило. Що ще важливо? Ознайомлення з психологічними захистами, особливо з запереченням та раціоналізацією, з переносом також. І зняття цих захисних механізмів. Адже часто якраз таки ці всі захисні механізми і не дозволяють повноцінно прожити втрату і рухатися далі. Вони маскують проблему, подавляють, приховують, приховують реальні емоції, які варто прожити для того, щоб відпустити. А тому вам, хоч зараз трошечки й легше завдяки цим механізмам, та в більшій часовій рамці ви залишаєтеся в цих стосунках ще достатньо довго і не відпускаєте їх. А як? Тому що ви ж не проживаєте ці всі емоції, і тому ви не можете рухатися далі. Прожити, відпустити і рухатися. Також тут дуже важливо знати і такий механізм, що чим більше ви стараєтеся не думати про нього, тим більше ви будете думати про нього. Адже уникання думок приводить часто якраз таки лише до зросту їх.
До ще більшої такої проблеми. Спробуйте собі, от, наприклад, говорити: я не хочу думати про слона, не хочу думати про слона, не хочу думати про слона. І що ви в цей момент робите? Ви тільки про нього вже думаєте. А потім ще може додаватися тривога, що ви не можете про це не думати, і все. І це вже просто нав'язливі ось такі от починаються думки, і потім ще й нав'язливі якісь ритуали для того, щоб все-таки не думати. Зрозумійте, уникання ось цього дискомфорту не приводить до рішення питання. Адже ви ж уникаєте. А як вирішувати? Це працювати з когнітивною реструктуризацією. Адже саме думки вас і приводять до того негативного стану, що у вас є. І чим більше думки от ваші будуть ірраціональні, тим гірше ви будете себе почувати. Тому, коли ви починаєте працювати з думками над когнітивними викривленнями, ви припиняєте уникати тривогу, ви можете її не уникати, пропрацьовувати, знижувати тривогу завдяки реструктуризації когнітивній, і ви починаєте проживати ці емоції свої за призначенням своїм, адже ж вони ж не просто так у вас. А тому й почуваєте себе все краще і краще. Наприклад, когнітивне викривлення і ідеалізація. От як тільки ви починаєте знімати цю ідеалізацію, пропрацьовувати це викривлення, ви починаєте бачити, що терпіли в цих стосунках, як з вами поводився ваш партнер. Починаєте бачити його недоліки, а не от все-все-все ідеально і немає жодного недоліка. Та багато іншої реальності починаєте бачити, яку не бачили через просто свій туман перед очима. А вже ж ось це заземлення вам і допомагає зняти ось це бажання бути поруч з людиною, з якою вам було погано. І це тільки одне когнітивне викривлення, а при залежностях там цілий пласт цих викривлень, які варто пропрацьовувати. Ця тема взагалі потребує окремого відео, бо тут розповідати і розповідати. Але в програмі самокорекції вже є тема розриву стосунків, де я описую 5 етапів від шоку до прийняття. Там є і гіпносеанс для легшого відпускання людини. Також є техніки та гіпносеанси просто на зняття напруги, зняття стресу. Там є інформація і про проживання розлучення, і про роботу з любовною адикцією. А вже ж ви можете записатися на консультацію і на програму індивідуальної програми корекції любовної адикції. Це ви можете зробити на сайті. А можете і придбати програму самокорекції і працювати самостійно. А на сьогодні все. Дякую за ваші донати, підписки, лайки, коментарі пишіть. Буду знімати відео відповіді, як в цьому відео. Дякую, бувайте!